Запрошуємо вас, шановні, на інформаційну програму. Я, Галина Рибак, вітаю вас. І сьогодні раді зустрічі із головою обласної організації Спілки письменників України Володимиром Ткаченком. Вітаємо вас у студії і хочемо сьогодні поговорити про спілку письменників, про те, чим живуть наші літератори, і про те, які плани на найближчий час вони мають. Зазначимо, що обласна спілка письменників була утворена 1972 року. І, звісно, чимало зусиль і таланту до цього факту доклали Микола Негода, Михайло Маслов, Петро Линовицький, Майя Фролова та інші літератори краю. І зазначу, що першим відповідальним секретарем обласної спілки письменників став Федір Моргун. Після цього спілку очолювали Микола Негода, Сергій Носань, Людмила Тараненко, Григорій Білоус, Валентина Коваленко. І ось буквально нещодавно, з чим і вітаємо Володимира Тарасовича, її очолив Володимир Ткаченко, людина небайдужа, гуморист, автор кількох кіносценаріїв і автор багатьох книг. Тож розкажіть про спілку, про свої бачення, якими першими будуть кроки саме наших літераторів Черкащини.
Вітаю всіх слухачів. Як уже ви чули, нещодавно мене вибрали головою Черкаської організації Національної спілки письменників України, що мене в одному випадку тішить як людину, яка вибрана на таку посаду, а з іншого боку накладає дуже багато зобов'язань, стимулює до праці, тому що спілка працювала і працює, і в спілці дуже гарні письменники, талановиті письменники. Ось із чим мені тепер приходиться мати справу. Важливо зазначити, що сьогодні письменники дуже активні, пишуть багато, видаємо журнали, журнал «Холодний Яр», і в основному до журналу включені твори письменників нашої організації. Щоб особливо це стосується молодих письменників, які нещодавно були прийняті в спілку, і це для них гарний стимул, гарний такий розгін в творчості, бо якщо твори письменника друкуються, у його з'являється стимул до написання.
Володимир Тарасович, ви згадали дійсно такий чудовий альманах, як «Холодний Яр», де друкують свої твори 45 наших літераторів. І я так знаю, що активним також є українсько-російсько-німецький журнал, так, «Склянка часу», який виходить у Каневі. То згадаємо і наших канівських колег.
Так, я знаю цей журнал, я друкувався в цьому журналі, і те, що робить редактор цього журналу Олександр Опальков, це добрий мій знайомий. Це дуже добре, тому що початківці, які не мають змогу друкувати свої твори у виданнях вищого рівню, вони звертаються до «Склянки часу». А «Склянка часу» не поставлене питання так, що в їх особливих вимог до художнього рівню вони не ставлять. Але оскільки це журнал, який розповсюджується у регіони і російською мовою, і німецькою мовою переклади, то це для людини дуже значимо. Ось вона друкувалася в журналі, вона вже відчуває в собі якийсь потенційний запас, вона знову пише. Це дуже добре, що в нас є такий журнал. І добре, що друкує початківців. Пізніше ці автори, звичайно, вибирають із своєї творчості щось краще, пробують із нього формувати щось, щоб уже можна було окремим виданням видати. Звичайно, ці твори мусять пройти дуже гарну очистку, обговорення. В цьому плані дуже гарно допомагає нам літературна студія імені Василя Симоненка. Вона працює в такому режимі потужному. Там немає якихось прогалин в роботі, прийшли чи не прийшли, зібрались, не зібралися. Праця згідно графіку, ідуть обговорення творів, ще там придумують різні літературні ігри. Ось вони там обмінюються, я бачив у них на засіданні, обмінюються записками, щось про когось каже. Одним словом, на цих засіданнях твори обговорюються. Людина вже знає, де вона щось не так робить, не так пише, на що звернуть увагу, слухає, кого хвалять, робить собі орієнтири, і тоді формується уже вищий, може в кого й високий рівень письменника.
Нагадаємо, шановні, що гостем нашої програми є Володимир Ткаченко, який очолює обласну організацію спілки письменників України. Він очолив буквально нещодавно цю організацію, але вже перші кроки вже робляться. І ось буквально на днях відбулася рада письменників. То повідайте і слухачам, про що ви говорили, які у вас будуть найперші плани і задумки.
На звітно-виборних зборах була також вибрана рада. В раду війшли найбільш, я сказав би, ініціативні письменники. І дуже приємно, що в раду війшли молоді письменники, такі як Олена Мяус, Юлія Гончар.
До речі, Юлія, наскільки я чула, вона заступником є вашим, так?
Так, Юлія Гончар заступником. І ось оця дівчача група, я звернувся до їх, щоб вони створили в спілці такий би прес-центр. Вони дуже гарно знаються на комп'ютерах, на інтернеті. Вони зараз поширюють інформацію в громадських сітках. І нещодавно вони вже створили сайт. Велику роботу в цьому проводить Оксана Галаєва. І ось я вже бачив кілька днів, сайт майже завершений. І всі події, які проходили, ось, скажімо, покладання квітів до пам'ятника Шевченка, вже це є в сайті. Одні поїхали на батьківщину Шевченка, а ми ось у Черкасах покладали квіти. Був там Володимир Трохимович Поліщук, була там Галаєва, Василь Іванович Захарченко.
До речі, Володимир Поліщук, професор, також ваш заступник, так, по спілці письменників.
Без Володимира Трохимовича ніяк не можна обійтися. Це надзвичайно така ініціативна і трудолюбива людина, робить величезний обсяг роботи. Він на даний час має план продовжувати формувати наш журнал «Холодний Яр». І ось уже було кілька дзвінків, уточнення. Я знаю, що в нього матеріалів дуже багато, і це його робота саме там, де він її знає, цю роботу, і любить цю роботу. Тому ось він буде оцей напрямок. І взагалі будь-яка порада, будь-яка ситуація, що треба порадитися, це до Поліщука.
Ну, тим більше, що в нас Шевченківські дні, то і протягом року, протягом взагалі всього періоду надзвичайно багато він як керівник Центру шевченкознавства працює, організовує різні конференції, літературно-мистецькі свята, фестивалі. І дійсно це відрадно, що він такий патріот, і скільки вже зроблено ним, і також іншими черкаськими однодумцями. Продовжуємо програму, в якій говоримо про справи письменницькі.
Зараз такий складний період переживає наша країна, і, звісно, письменники не можуть стояти осторонь тих всіх подій, які відбувалися і на Майдані, які зараз таки пов'язані з кримськими подіями. І думаю, що і в подальшому спілка активно висвітлюватиме своє бачення, свою позицію, свій патріотизм.
Справа в тім, що Черкащина знаходиться в центрі України. Мається в виду, це географічний центр, а саме швидше історичний центр, ну і політичний теж в деякій мірі. Тому і спілка письменників має займати таке місце в подіях, в житті, щоб вона теж була в центрі. І виходячи з цього, ми все робимо для того, щоб в нас була дуже швидко поширювалась від нас інформація, а крім того, плани, пов'язані саме із цим, входять якби в основні плани роботи спілки. Те, що в спілці, так як і продовжувалося кожного року, відзначення подій, відзначення ювілярів, робота із книговиданням, все це залишається як було. Але, власне, що мені хотілося б, це все-таки розширити зв'язки з усіма спілками, і не тільки в Україні, зв'язки у нас дуже гарна діаспора. Канада, Сполучені Штати, Австралія. Кожний з письменників десь на якомусь рівні особистому має ці зв'язки. От хотілося б його все це сцентрувати, згуртувати і вже виступати як одним колективом, який має ось такі широкі зв'язки. Це в першу чергу, певно, це треба для того, щоб знали Черкащину, знали, що тут робиться, що історичні наші місця, історичні люди, все це на виду. У нас є Холодний Яр, у нас є Тодось Осьмачка, над ними, над усіма Тарас Шевченко, а ще є в нас В'ячеслав Чорновіл. Тобто є що людям показати, є тема з людьми спілкуватися. Що стосується подій в Криму, так ось як швидше треба налагодити зв'язок із кримськими татарами, із письменницькою організацією Крима. У нас були певні знайомства, коли був з'їзд письменників України, то ми у такому тісному колі спілкувалися. Прекрасні люди, прекрасні поети. Коли вони нам почали читати свою поезію, ми їх попросили: почитайте татарів. Вони в перекладі. Я зразу заперечив: дайте оригінал. І вони татарською мовою, це було щось не передати. Яка ж гарна мова, як звучить татарською мовою, переклад зовсім не те. Ось хочеться мені знайти їх, звернутися через їх до всього кримського народу, що ми центр України, ми підтримуємо. Попросити, щоб розказали правду, правду, як ми тут живемо, як ми тут боремося, чого ми досягли, щоб розвіяти оті міфи про бандерівців. Це ж такий міф створили, що ось бандерівців там щось творять, але феномен. Всі знають, що є бандерівці, тільки ніхто їх не бачив. От такі страшні вони, але ж ніхто їх не бачив. Ну, десь в такому плані, щоб вони своїми засобами, як це в їх вийде, чи це будуть у них виступи, чи це вони розповсюджать наші звернення у якихось своїх засобах, чи як їм буде зручніше, щоб вони відчували нашу підтримку і щоб ми брали участь у укріпленні України.
Ну, на даний момент, скажемо, що вже чимало черкащан долучилися й до збору продуктів нашим військовослужбовцям, тому що багато воїнів із Черкащини там проходять службу, пишуть також листи, морально підтримують. Це відрадно і надіємося, що все-таки буде мир і буде все-таки взаєморозуміння.
Днями зібрався Смілянський Євромайдан і вже зібрали ось і кошти, і продукти, і ось буде воно направлено на допомогу нашим людям в Криму, щоб вони відчували, що вони не одні, що за ними стоїть Україна.
Хотілося б, щоб ви сьогодні поговорили і про премії імені Василя Симоненка, краєзнавчу премію імені Максимовича та про інші такі творчі кроки нашої спілки письменників.
Вся робота письменницької організації, вона і буде продовжувати традиційні наші заходи. Скажімо, також буде відзначатися письменники преміями і Василя Симоненка, і Максимовича, і весь плановий набір, він буде продовжуватись. І що мені хотілося б ще сказати слухачам, що фонд Тодося Осьмачки, який існує в Смілі вже 8 років, збирає кожного року в день народження Тодося Осьмачки, це 16 травня. І цього року ми плануємо також велику гарну акцію з поїздкою в Куцівку і з тими традиціями, тому що Тодось Осьмачка в нас ще далеко не пізнаний, далеко не відомий широкому загалу. Про нього знають літератори і студентство, скажімо, а ось його треба піднести і в плані навіть перезахоронення його у нас на батьківщині.
До речі, він похований у Америці.
Він похований в Нью-Йорку, це цвинтар Бантбрук. Там багато поховано наших українців, і він там. І, до речі, там був на цьому цвинтарі не так давно наш письменник, це Володимир Рокшанов.
Ну, у вас спілкування з нью-йоркськими літераторами якесь є на рівні нашої спілки, чи, можливо, з родичами далекими Тодося?
В Тодося ще живий син, рідний син Тодося Осьмачки Ігор. Йому зараз уже за 90. Він проживає в Києві, і внуки в його є. І коли почалося відродження пам'яті Осьмачки, вони відгукнулися і в міру їхню, скільки вони могли б допомогти і розповідями, і якимись експонатами, як щоб у музей поставити. Хочеться їх у Куцівку запросити, бо на сторіччі, відзначення сторіччя з дня народження Осьмачки приїздив внук. Якщо я не помиляюся, нехай мене пробачать, але тоді ще не було фонду Тодося Осьмачка, тоді ще ми не могли все це повністю знати. А зараз, особливо в цьому році, ми хочемо провести такий музичний фестиваль, патріотична музика, патріотичні пісні. Хочемо, щоб це прозвучало в Куцівці. Минулого року була толока, хата Осьмачки. І на тій толоці в основному був конкурс читців, поетів. Було гарно. Тут же на місці, де була хата Тодося Осьмачки, читали, але тут нагороджували. Ну і решта таких приємностей, як каша козацька, юшка. Так що в цьому році я всіх запрошую, приїжджайте в Куцівку. Це недалеко. Вказівник на дорозі стоїть, і письменники беруть участь з задоволенням. З Черкас приїжджають, із Звенигородка, Шпола, з Києва багато гостей. Ну, ось хочемо, щоб як наші події проходять, щоб вони проходили таки гарно. Не просто відзначити, що ось треба пройти ось такий захід, а як його проводить, щоб це було справді, щоб запам'ятовувалося. І хто вже був на таких заходах, ті вже приїздять без нагадування. Хочу ще додати, що у нас вже заснована премія імені Тодося Осьмачки, і зараз період надання творів на відзначення цієї премії, на здобуття премії.
Ми сьогодні багато розповіли про обласну організацію спілки письменників України, про ваше бачення кроків цієї літературної організації. А хотіли, щоб ви і повідали нашим слухачам про те, чим ви живете, що у вас уже в творчому доробку є і І так, що мрієте написати найближчим часом?
Письменник завжди мусить писати. Якщо він перестає писати, то вже не письменник, то вже член спілки. А щоб він був письменником, він мусить писати. І весь час у письменника, у будь-якого в голові щось є, проекти, він над чимсь думає. Власне, в мене в роботі повість, мабуть, буде повість, і так класифікація підходить. «Московський клондайк» – це про заробітки наших людей на Московщині, які, певно, ось і до нинішнього дня проходили. Як саме зараз знаходяться, в якому стані ці люди, я не знаю, але ми їздили на заробітки, і всі події зв'язані із цим, ось освітлені. Ця повість має такий відтінок гумористичний, бо, власне, я пишу в такому стилі гумористичному. Те, що друкувалося в журналі, має відгуки, і люди чекають, чим завершиться. Мені треба поспішити завершити його і видати окремою книжкою. Думаю, буде людям цікаво. Бо перша книжка про заробітки в Польщі, це кіносценарій «Кіт із капустою», ну, він здобув хороші відгуки. Хто читав, то тим сподобалось.
До речі, є якісь такі задумки, можливо, вже тісніша співпраця із кіномитцями, що все-таки колись ми його побачимо і на екранах?
Всі, хто читав, і фахівці, всі говорять, що воно варте, щоб його екранізувати. Але в Україні поки що немає кіноіндустрії. Взагалі немає. Ті фільми, що знімаються, це за чужі гроші, за чужими сценаріями і за чужою ідеологією. Вони нам ворожі.
Далекі.
І в мене є гарні друзі, і кіносценаристи, і актори, і вони всі раді мені допомогти, якби тільки хоч щось, хоч трошки в нас в Україні зрушилося у напрямку створення кіно.
Ну, один фільм буквально недавно «Іван Сила» такого резонансного бачення набув, то я так думаю, що такі кроки будуть в подальшому, і побачимо також і фільм Володимира Ткаченка.
Дай Бог, може якось удасться знайти або спонсора, або ось когось із людей, що взяв би на себе оцей клопіт провести по всіх інстанціях. Тоді, може, і щось було б. Я зв'язувався із, не я, власне, одна організація Сумісний українсько-польський фільм. Їм дещо не сподобалося, що немає там корупційних схем. У мене воно на побутовому. Я показав, як хлопцям там працюється. Мені не сподобалось їхнє прагнення. На цьому десь воно зупинилося. А власне можна вийти напряму на польський кінематограф. Я сяк так польську мову знаю, я можу спілкуватися із ними, але зараз трошки не на часі. Треба попрацювати у спілці, треба роботу поставити так, як мені хочеться, і так, як буде добре, я вважаю, всім. І письменникам, і читачам.
На цьому і завершуємо інформаційну програму. Нагадаємо, шановні, що нашим співрозмовником був голова Черкаської обласної організації спілки письменників України Володимир Ткаченко, редактор Галина Рибак, звукорежисер Лілія Євтушенко.